Привіт! Вітаю на нашому каналі! Ти дивишся це відео, отже, хочеш освоїти комп'ютерну грамотність, і онлайн-школа DarwinLand тобі у цьому допоможе. Мене звати Настя, і разом з тобою ми пройдемо шлях від що таке нумпад до роботи з файлами та документами. Ці відеоуроки створені для того, щоб допомогти тобі розвинути комп'ютерні навички та стати більш впевненим в роботі з комп'ютером. Під час курсу ти будеш працювати з різними програмами та сервісами, що допоможуть тобі розуміти, як комп'ютер працює та як ти можеш використовувати його для своїх потреб. Ти навчишся створювати та редагувати документи, користуватися електронною поштою, завантажувати файли з інтернету та багато іншого. Крім того, ми навчимо тебе, як безпечно використовувати інтернет та захищати свою особисту інформацію в мережі. Ми впевнені, що після закінчення курсу ти будеш мати більшу впевненість у своїх навичках та зможеш використовувати їх у навчанні та особистому житті. Якщо у тебе виникнуть питання, пиши їх у коментарях під відео, а ми обов'язково відповімо. Ще раз вітаю тебе на курсі комп'ютерної грамотності длядітей. Тож давайте почнемо і до зустрічі у наступному відеоуроці.